Друзі, 2 гривні 1 кілометр проїхати на цьому автомобілі. Багато це чи мало, вирішувати вам, але саме зараз мова йде про Opel Zafira, яка приїхала до нас на продаж на майданчику. Про свої враження скажу, машинка хороша, машинка обслужена, стала вона власнику дорого, але продає, звичайно, що в убиток для самого себе. Але подивіться, яка вона симпатична, яка вона красива. Тут я просто відкрив капот. Зараз почнемо з капота. Тут у нас Екотек, 1.6 бензин, заводський метан, машинка 1,5 роки тому привезена з Німеччини, серебристий колір, одне підфарбування, леди туманки, леди ближнє світло фар, гарна літня гума, тонована, відхімчищена, відполірована, тобто підготовлена до продажу якісно. Текстиль салону у нас чудова комплектація, всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, туманочки передні, задні, п'ятиступочка, механіка, клімат-контроль, центральний замочок, бортовий комп'ютер, 202 тисячі кілометрів пробігу. Цей автомобіль у нас високий, дуже багато, великий простір в салоні. Плюс у нас до всього регулюється вперед-взад сам диван. Матеріали в прекрасному стані. Цей автомобіль семимісний, тому дивимося, що тут у нас є додаткові сьомі місця пасажирські. Останнім часом іде велика тенденція на ці автомобілі, беруть хорошо Зафіри. Чому? Тому що машина максимально практична. Якщо вона обслужена, то це гарний варіант саме для вас. Із цікавих моментів я зараз вам покажу. Ось такий підлокітничок є. Із цікавих моментів, просто щоб розуміння було, що все записувалось по машинці, все робилось. Ось, можете зупинити на цьому місці, почитати, що робилось. Ну і так само докладені усі квитанції, чеки, контроль амортизаторів. Тобто все, що по машинці робилось, все записувалось. Власник каже, що автомобіль став до 10 тисяч доларів, якщо зібрати докупи оці всі обслуговування. Але ціна на сьогоднішній день 6800. Це восьмий рік випуску, 1.6 газ-бензин, газ-метан заводський, 2 гривні 1 кілометр. Порахуйте самі, наскільки вам хватить грошей, які лежать в кошелькові, і приїжджайте до нас за такою гарнюнею Opel Zafira.